Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». І сьогодні ми розповімо про 150-літню церкву у Дубенському районі, яку хочуть зберегти місцеві жителі, підприємців з Млинова, які виготовляють РЕБи для військових, та про художника з півночі Рівненщини, який розмальовує гільзи із позивними загиблих бійців. На одному подвір'ї дві церкви. В одній нині проводять богослужіння, інша, 150-літня, руйнується. Жителі села Ярославичі Дубенського району хочуть зберегти історичний храм, який є пам'яткою архітектури місцевого значення, однак грошей з бюджету громади для реставрації, кажуть, недостатньо. Яка доля храму, розповідаємо у сюжеті.
Похилені куполи, стерті написи, а під стріхою оселилися птахи. Так виглядає 150-літній храм Різдва Пресвятої Богородиці у селі Ярославичі Дубенського району. Поруч із ним у одному дворі стоїть новозбудована церква, у якій нині відбувається богослужіння. Втім, місцеві жителі хочуть зберегти й історичну культову споруду.
А зараз ми зайдемо в старий храм. Богослужіння тут не проводяться, вже багато ікон і всього церковного начиння ми перенесли в новий храм, тому що з 2019 року в нас богослужіння проходять в новому храмі. Будь ласка.
Дерев'яний храм збудували й освятили у 1882 році на місці зруйнованої дерев'яної церкви, датованої 1746 роком, розповідає Галина Цихоцька.
З цієї сторони в нас є кивот. На цьому кивоті подарована була імператором Олександром III ікона. Вона була дуже оздоблена дорогоцінним камінням. Привезли представники від імператора, і ця ікона довгий час тут на цьому кивоті була. Але в радянські часи ця ікона десь зникла. І ніхто з людей не знає де.
Взимку храм не опалюється. Тут місцями осипаються стіни і стеля, руйнуються столітні зображення святих. Пані Галина ділиться, храм прибирають, але реставрувати не можуть.
Ну, так як церква є історичною пам'яткою, то ми би хотіли, щоб трошки нам тут помогла держава, щоб ми могли її зберегти, хоч для екскурсій, хоч для майбутніх поколінь, щоб вона не впала, тому що вона дуже вже така вже старенька, сиплеться порохно.
На сьогоднішній день з місцевого бюджету ми не можемо собі дозволити фінансувати реставрацію даної церкви.
Дешевше було будувати нову чи дешевше було б реставровувати стару?
Ну, це було прийнято рішення релігійною громадою для того, щоб побудувати нову церкву. А коштів на утримання старої церкви, ви самі розумієте, не вистачає. Ми з священником писали лист на управління культури Рівненської області, але нам дали відповідь, що на сьогоднішній день також немає коштів для реставрації даної церкви.
Суспільне звернулося до обласного управління культури і туризму, аби дізнатися, чи зможуть профінансувати реставрацію храму з обласного бюджету. Там спрямували наш запит в управління фінансів. Відповідь надійшла наступна.
Відповідно до статей 90 та 91 Бюджетного кодексу України, діяльність релігійних організацій та утримання пам'ятки архітектури місцевого значення церкви не фінансується за рахунок коштів з місцевих бюджетів. Разом з тим, фінансування видатків на реставрацію пам'ятки архітектури місцевого значення можливе з місцевих бюджетів. Втім, в умовах воєнного стану обмежено фінансування видатків, що носять непершочерговий характер.
Нині священик парафії служить капеланом у лавах ЗСУ. Галина Цихоцька ділиться. Після його повернення та перемоги України хочуть шукати кошти на відновлення храму.
Системи виявлення дронів, портативні зарядні станції та акумулятори. Понад 10 тисяч таких приладів для різних напрямків фронту виготовили на підприємстві у селищі Млинів на Рівненщині. Декілька тижнів тому там розробили новий прилад – РЕБ-тестер, який допомагає виявити поломки РЕБів і тим самим зберегти життя військовослужбовців. Як тестують винахід, розкаже Мар'яна Росоловська.
Є багато випадків, коли військовий йде на завдання і він не знає, чи його РЕБ працює, ну і це гарантує його безпеку.
Інженер Назар Фурманець показує новий винахід їхньої компанії – РЕБ-тестер. Його розробили 2 тижні тому, протестували і вже запустили у масове виробництво. Робочий діапазон частот від 240 до 1020 МГц. Співзасновник фірми Сергій Тітков каже, у РЕБах часто виходять з ладу антени. Їхній тестер допомагає вчасно виявити ці та інші поломки.
Пристрій може працювати 25 годин включеним, але його по автономності може хватити аж на місяць часу, бо його для того, щоб протестувати РЕБ, достатньо пару хвилин.
Існує компанія понад 4 роки. Спершу надавали послуги з автоматизації. Після повномасштабного вторгнення вирішили допомагати українській армії. За цей час розробили та випустили 5 тисяч тактичних зарядних станцій і орієнтовно стільки ж детекторів дронів.
Цей пристрій є повністю кодифікований НАТО. Це був важкий крок до того, але ми повністю пройшли всю процедуру. Більше 3000 пристроїв зараз в різних напрямках конкретно цієї моделі використовується. Пристрій вже спас не одну сотню життів.
Згодом, за рекомендаціями військових, розробили вдосконалену версію детектора. Показують, як вона працює.
Зараз в повітрі знаходиться Mavic.
І ось ми бачимо, появляються сигнали на наших пристроях, вони сповіщають вібраційною сигналізацією, звуковою, також відображають на екранчику. Дальність виявлення цих пристроїв в маленькій версії вона виявляє в радіусі 1 кілометра, а велика версія має направлену антенну і вона виявляє в дистанції 1,5 кілометра.
А тут працівники підприємства розробляють та вдосконалюють свої винаходи.
Конкретно в цьому кабінеті працівники збирають пристрої, підготовлюють плати, підготовлюють корпуси, елементи живлення, дисплеї. Це все тестують, записують серійні номери, перевіряють весь функціонал перед тестуванням на полі.
У цій кімнаті принтери цілодобово друкують корпуси для пристроїв. Їх та частину іншого обладнання купили завдяки державній грантовій програмі.
Столи, паяльні станції, вимірне обладнання, конкретно це всі наші засоби ми купили завдяки програмі Brave 1.
Зі слів Сергія Тіткова, на потреби армії компанія періодично дарує свої прилади. Також показують відгуки від військових.
Реально прикольна штука цей Xenon L. Повішав так собі, йдеш. А, короче, працює. Дякую за допомогу.
Хочемо подякувати за наданий дрон-детектор, який виявляє ворожі дрони та допомагає зберегти наше життя та повернутися додому цілими та неушкодженими. Слава Україні! Героям слава!
Розписані гільзи із позивними встановили біля портретів загиблих військовослужбовців на центральній площі села Каноничі, що на Рівненщині. Їх розмалював місцевий художник-аматор Микола Воробей. Розписані ним гільзи перетворили на вази для квітів.
Ідея була зробити таку вазу для нашого загиблого родича. Ну, це, виходить, це мій зять, який проживав разом з нами в одній сім'ї.
74-річний Микола Воробей із Канонич розписав 7 використаних гільз у пам'ять про загиблих військовослужбовців. Першу зробив для зятя Павла Гаврилюка, який загинув у 2023 році. На кожній гільзі виведений позивний загиблого. Усі малюнки відрізняються. Їх використовуватимуть як вази для квітів.
Воно масивне, вітер його не перекине, ніде воно не дінеться, буде довговічне і буде стояти. Нехай буде така від нас для них пам'яточка про них.
Усі гільзи Микола Воробей розписав за тиждень, малював акриловими фарбами. Його внучка Єлизавета каже, що дідусь малює, скільки вона себе пам'ятає. З початком повномасштабного вторгнення він почав малювати на гільзах, які волонтери привозили з фронту.
Мама купила квіти, і сьогодні в цю гільзу, яку розмалював мій дідусь, ми поставимо квіти біля мого тата.
Кожну із гільз встановили біля портретів загиблих на центральній площі села.
Це наша пам'ять про наших героїв, про кожного, хто віддав життя за нашу Україну. Донь, біжи по цьому дідуся. Біжи.
Це була програма "Тиждень Рівне". Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.